На Харківщині триває примусова евакуація дітей. З небезпечних населених пунктів Куп'янського району вже вивезли двісті тридцять шість маленьких українців. Однак п'ятдесят п'ять і досі лишаються під російськими обстрілами. Ворог тисне на Куп'янському напрямку, обстрілює житлові будинки. В зведення Генштабу чи не щодня поранені або загиблі, тому звідти вивезуть абсолютно усіх дітей. В облвійськ адміністрації повідомляють, залучили соцслужби, поліцію. У разі відмови батьків евакуюватися добровільно звертатимуться до суду. Тетяна Доцяк бачила, як все відбувається.
Світанок, дорога на схід, за обрієм червоне небо, там Куп'янськ, один з найгарячіших напрямків. Ворог знову намагається захопити райцентр, важливий залізничний вузол, яким під час окупації росіяни постачали боєкомплекти й провізію. Що ближче до Куп'янська вибухи частішають, одна за одною виє сирена. Черга пострілів з рушниці – це військові збивають ворожі дрони, пояснюють поліцейські.
Ускладнює маршрути переміщення.
Днями російський безпілотник атакував авто оперативної групи. Їхні колеги вискочили з авто за кілька секунд до влучання гранати.
Багато цивільних поранених.
Буквально без перестанку гатить.
Так, так. Це ви самі чуєте постійно. Самі чуєте. От ви чуєте.
Ми пересідаємо в броньований бус. На ньому поліцейські з КОРДу та полку особливого призначення вивозитимуть дітей. Вони досі є в Новоосиновому, Кіндрашівці, Куп'янську-Вузловому. Рушаємо туди. Ворог б'є по селищу реактивними системами залпового вогню і навіть дістає мінометами, попереджають поліцейські.
Вони б'ють по всьому, чому бачать. Питаються відрізати повністю ту сторону, щоб ми і ми не проїхали, військові не проїхали, цивільні.
За мить поліцейські отримують повідомлення. Ворог вдарив по переправі. Евакуація дітей під загрозою зриву.
Нам сообщили, що дуже небезпечно на тій стороні.
Немає можливості зробити.
Немає можливості нам проїхати туди.
Однак поліцейські знаходять об'їзну дорогу.
Осталось е, не дуже багато приправ і можливості покинути дану територію.
Росіяни намагаються завадити евакуації, обстрілюють дороги. Днями з реактивних систем залпового вогню вдарили по евакуаційному загону, який намагався вивезти дітей. На щастя, тоді обійшлося без постраждалих. А у вересні обстріляли волонтерський бус. Тоді загинуло восьмеро людей. двадцять сьомого жовтня Рада оборони Харківської області оголосила примусову евакуацію родин з дітьми із шістдесяти шести населених пунктів Куп'янського району. Російська армія намагається наступати важкою технікою. Знову вдається до м'ясних штурмів, але пробити оборону Збройних сил України не можуть. Щоб посіяти зневіру, обстрілюють цивільних з артилерії, скидають авіабомби через один зруйновані будинки.
Бачите, ось.
Цивільна споруда.
Куп'янськ-Вузловий на ганку вже чекає пані Наталя. Купа пожитків. Виїжджають разом з чоловіком і чотирма дітьми.
Смачного.
Інтернету немає, одна аптека на селище. Лікарня аж у Куп'янську фактично недосяжна. Та якби не примусова евакуація, лишилась би вдома, каже пані Наталя. Одного разу вже виїжджали і повернулися.
В июле месяце мы вернулись.
А чому повернулися?
Домой хочется, и все. Просто хочется домой.
Тепер повернутися назад дітям не дозволять. Не хотіла виїжджати й пані Ірина, однак соцпрацівники попередили, що можуть подати до суду.
Ні, ну що я буду виїжджати у Харків, проблем не буде ніяких. Ну, мені этот э, товариш приїжджав з поліції і сказав, що можна приїжджати мені сюди, но без ребенка. Це вірно, да?
Так, дитину маєте залишити. Її донька Юля збирає блокнотики, іграшки. Ніхто не знає, коли зможе повернутися додому. Все залежить від фронту. Це знає навіть десятирічна дівчинка. Її тато боронить країну. Попри те, що евакуація примусова, і досі десятки батьків відмовляються вивозити дітей, ховають їх у сусідів, не відчиняють двері.
Не відкривають двері, мовчать, не відповідають на дзвонки, які служби дзвонять, вони не беруть трубку. Або приходиш, кажуть, та вони, вони пішли, вони виїхали, а на наступний день вони вже там вже ходять, їх бачили.
З кінця жовтня з Куп'янщини вивезли двісті тридцять шість дітей разом з їхніми батьками або опікунами, повідомили в облвійськадміністрації. Селять людей у гуртожитках Харкова, підготували три з половиною тисячі місць. За потреби збільшать кількість удвічі, та переселенці можуть виїхати і в інші області. І досі під російськими обстрілами лишаються п'ятдесят п'ять дітей в десяти населених пунктах. Обласна влада обіцяє евакуювати всіх. Тетяна Доцяк, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.